Наступна квітка не менш красива та й елегантна. Має красиву спідничку та ще й не одну. Робимо змальовку, так як на відео. Кольорова палітра – жовтий, помаранчевий, червоний, зелений та шоколадно-коричневий колір. Розпочнемо з підюбника нашої квітки. Короткі перехідні мазки, жовтий основний, помаранчевий на хвостик пензля. Мазки кладемо парами, щоб відокремити кожну наступну пелюсточку. Кошачим пензликом проштрихуємо по краю мазків тоненькі стеблинки. Фарбу для цього пензля треба більш розвести з водою і при кожному набиранні фарби слідкувати за тоненьким хвостиком пензля. Гострий пензлик – то вже половина успіху. Піпеткою чи то вушною паличкою відбийте круглі мазки в трикутнику квітки. Розтягніть помаранчевий колір до жовтого. Круглим пензлем середнього розміру 3 або 4 малюємо сукню нашій квітці. Червоний основний і коричневий на кінчик пензля. Пам'ятайте, що коричневий має бути ледь на краю пензля, інакше квітка значно потемнішає. Зверніть увагу, як кладемо мазки. Всі вони сходяться до крапочки. Періодично повертаємося до кошачки. В даному етапі малюємо стеблинку та поєднувальні елементи до листочків. Листочки перехідним мазком, жовтий основний, зелений доповнює. І не лише зелений, але й червоний і коричневий. Але все має бути в маленьких дозах. Розпочніть з середини, а потім спочатку одну сторону, а потім іншу, вигнутими короткими рухами. Відтворюємо зубчастий листочок. Прикрасьте різного діаметру крапочками, і гарна квітка готова. Тож малювати не так вже й складно, якщо ти уважний мрійник.